Друзі, привіт! Сьогодні працюємо з F десять B M W п'ятерочка. Один власник, офіціал, сімдесят тисяч пробіг. Троє дітей. От, то, звісно, теж. Маючи теж трьох дітей, я розумію, що робиться в машині. За дуже короткий час вони роблять ззаді просто фантастичні речі. В общем, машина, бачите, натерта. Тобто машина є якийсь догляд свій рідний. Ну, понятно, який. Ненавижу я цю суспенсію ту. Але люди користуються. В общем, в загальному машина просто дуже чиста. Дуже, бачите, от дивіться, по швах. Все дуже. Все дуже чисто. Паски, звісно, мають якусь незначну, певно, що і то не скажу, щоб щось. Ага, от є трошки. Так ми, напевно, не побачимо. Ну, в общем, є класні велюрові уплотнителі. От B M W ще має, бачите. Круто. Під ногами коврики постирати і то все, повибивати трошки піску. В общем, така машина по кайфу мені буде сьогодні, по кайфу. Так, і тут місце наших бандитів. Так, і місце цих всіх людей, що ззаді їздять, тих трьох дітей. Ну, теж не є грязно, видно, що десь щось їли, десь далека дорога була, щось тут понасипали, але не критично. Під ногами чистенько, більш-менш. Так, дефлектори більш-менш, більш-менш. Тут ногами трошки зацепилося. Так, тут попросили заакцентуватися на потолку, десь жирні плями від рук. Але ніби так, щоб зловитися фонариком і телефоном нема. Але прогріємо обов'язково все, щоб часом щось не лишилося. Так, в багажнику також все чисто. Так, торнадором пройтися, забрати якісь ворсинки. І все. В общем, друзі, машина дуже достойна. Що таке перший власник? Ти перший власник, не дурно. Від першого власника машини так всі хочуть. Перший власник поважає свої кошти, які витрачені були на автомобіль при покупці. І тому доглядає. І тому такий стан. А вже другий починає чудити. Бо дешево взяв, а не нова машина, що шкодувати. Купи нову. І тоді подумаєш, чи то ж треба шкодувати, чи не треба. В общем, друзі, кайфова тачка, кайфовий салон. Чистенько, все гарненько. Зараз ми це все все одно прогріваємо в два етапи. Волога, суха пара, щоб все було як. Ну, робимо тих самих два круга, що завжди, коротше. Що, друзі, F десять. Дивіться, вона тупо світиться. Просто-просто тупо світиться. Я Ну, коротше, дуже гарний стан автомобіля, дуже прям от просто от, просто от ідеал. От таку машину зловити фанатику, фанатам B M W, я думаю, це за щастя. Повністю доглянутий автомобіль, ні одної, взагалі, тупо ні одної коцочки по шкірі, по гумках, по велюрі, все тут прям просто вау. В общем, кермо ціленьке, панелька, все. Єдине, що от користується плаком, але ну, він змився. Змився. Все гарно сіреньке, всі пластики сіренькі, все красиво, ручки, ці всі гумочки, все ціленьке. Просто тупо, ребят, друзі, все ціленьке. Круть, просто реальний тупо круть. Запах. Fuck. А, ну це тільки от. Ну я був люб-, ну, влюблений в B M W, тому я люблю цей запах. Я просто сам емоції боюсь це. Я коли сідаю за B M W, я скаженію. Це якась дивна штука. Я починаю по дорозі справа вліво дуже їздити. <laughs> Тому я собі не дозволяю навіть думки про тако, про таке, що я собі куплю B M W. Дуже боюся себе сам в цій машині. Мерседес мене заспокоює, Volkswagen взагалі не дає нічого, просто їду та й все. А B M W це, це дика штука, чесно. Мав три штуки, дві штуки розбив, одну міліція забрала. <laughs> І зараз каже, ні, не треба вона мені. Класні емоції, весела дуже, але не для багатодітного батька. В общем, машина, кажу ще раз, просто крута. От круто. Людина любить свою B M W, і вона в нього от тако сіяє. От тако сіяє, друзі. Це... І якщо, друзі, ви також любите своє B M W, самі за своїм B M W доглядаєте, миєте, воскуєте, всередині прибираєте. Ну попробуйте, зробимо вам знижку, йолки-палки, якщо ваша машина реально дуже в крутому стані. І подивитесь на ефект. Подивитесь ефект, якщо вам зайде, доплатите мою вартість. Це невеликі гроші, дві тисячі гривень за седан, це невеликі гроші. Подивіться, це просто, це... Подаруйте, подаруйте своїй бесі оцей стан. Клас. Просто, от, просто бумага шкіряна, от просто, без ніякого жиру, без ніякої бруду. Це просто, просто фантастика. Круть, круть, друзі. Я вчора просто не хотів з нею вилазити. У мене є деколи таке, що її можна зробити дуже було швидко. А я просто сидів. <laughs> Сидів, пензликом мотиляв по прийомчиках, прям як я ніби детейлер якийсь. <laughs> Круто. Реально дуже крута машина. Ну, типу, стан машини дуже крутий. Круто.